Добрий день. Ось чекаю клієнта, має забрати тут дванадцять австралорпів і двадцять сім мішаних курчаточок. Трішки старші вони, а ці ось виводяться у мене. Це зараз луплять мішаних моїх курей, курчатка. Також, ну, від моїх курей. Там голошийки є, чоботенькі, вони трохи менші, ніж цей виводок. Ось із цього виводка я також щось лишу собі, як дасть Бог. І хочу голошийок лишити, бо мені ж треба відновлювати поголів'я своє, те, що я втратила. Чубатеньких тут тільки два вивелось, таких з великими чубат, чубами і таких з середніми чубами пару штук і з меншенькими. То я трохи поділила і на цей виводок, значить, ті, що раніше виводилися, чубатеньких сюди додавала. Ось, ну і щось собі лишу з меншого виводка. Ось, і зараз ходимо з вами ще, подивимося, що в нас там ще довиводилося. Бо там якраз квочечки вже долуплюють курчаток. То я хочу зараз піти подивитися, що там та й до чого. Разом з вами. І ось несу, бачите, замовлення мені треба сьогодні відправити. Три посилки, значить, з яйцями австралорпа, кохінхіна і мішаних. Так, головне, щоб не впав цей переноска для курчаток. Так, ось у мене тут австралорп є, тут кохінхін є. Он, до речі, бентамок вже дев'ять яєчок є, треба буде комусь, якщо комусь треба. Ось, і що в нас тут ще? І тут ось яйця мішаних. От, у мене вже тут є шістдесят штук назбирала. О, ну, треба це, по-моєму, ці я ще не просвічувала. Треба буде подивитися, чи все з ними нормально. Це ні, он зразу видно, що браковане. Зразу беру в їжу собі відкладаю. Ось, ну, треба буде просвітити, подивитися. Я спочатку візуально відбраковую. Маленькі, кривенькі, надто великі. А потім ще й просвічую, тому що для інкубації там має бути свої нюанси, щоб яйце було з повітряною камерою там, де треба, і щоб все було так, як має бути. Так, австралорпики, кохінхінчики, все є. А ось до два бракованих. Ось я, дивіться, яке, до речі, знесла курка, якесь дивне яйце. Це, напевне, стара моя курка. Оце старі кури, оце несуть отакі, буває, яйця. Ну, не постійно, але буває несуть. Ось так.
Давайте глянемо, що в нас з індичатки. Що там? Добрий день. Добрий день, мої солодкі пташечки. Все ніяк не можу зняти відео про індичат. Треба зняти відео про догляд за індичатами, як я доглядаю, може комусь знадобиться. Чи я вже випущу відео, де буде вже пізно, люди вже повиводили. Значить, дивіться, ось уже, бачите, плямки на крилах пішли. Ось це те, що я вам казала. О, диви, пижиться, пижиться. Це те, що я вам казала, що е, наче вивелись всі білі, а потім вони будуть рябіти. Ну, самець, то ви ж знаєте, який, і самочки в мене також різнокольорові. Але індичата всі пішли в свого батю. Да, мої зайки? О, о, пишеться, пишеться, дивіться. Ти-ти-ти-ти-ти. Клі-клі-клі-клі-клі-клі. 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 А хто це пижиться? А хто це такий? Ти? Ти? Ти пижишся? А хто це такий? Хто це тут пижиться? Хто це тут до мене пижиться постійно, га? Хто це там пижиться до мене? Ой, мої солодкі такі. Мої солодкі індичатка. Сидіть. Ой-ой-ой, поки не даю нічого вам. Сьогодні картоплю треба поставити. Так, це ящик, що намок. Вчора такий в нас дощара пройшов. Шикарний просто. Я дуже радію з того, що дощик пішов. Так гарно промочив. У нас був дощик вчора і був чи позавчора, чи позапозавчора. То городина просто, я вам окреме відео зніму. Боже, яка вона задоволена, моя городина, цьому дощику. Та взагалі все задоволене. Зелене я маю на увазі. Птиця тут не задоволена. Птиці це не подобається, а от всім іншим дуже подобається. Так, ось зняла квочку вчора. Одну із цих сіреньких. Що? Що, мої зайки? О, ви з'їли, дивіться, вчора майже повний бункер їм насипала, а вони вже все змолотили. Привіт! Привіт, мої заєчки! Мої гербіцидики! У мене на них плани є. Плани я в тому сенсі маю, що е, вони будуть нам е, цей, полоти грядки. Не на городі, а там у розсаднику батьківському. Да, будете вищіпувати траву непотрібну. Каже, якщо будемо живі й здорові, то да, я їх продавати вирішила, що не буду. Ну, я вам зразу сказала, що я думала продати або цей старший виводок, або менший. Який візьмуть, такий візьмуть. Старших я е, цей не продала. Не знаю, може я не хотіла підсвідомо, і тому вони не продалися. Да, мої мої такі солодкі. Тьфу на вас погані. Ось. Але із меншого виводка у мене вже забрали.
Половину, десять штук, і мають ще сьогодні забрати інших дев'ять, що лишились. Бо було дев'ятнадцять, то виходить, що десять забрали і ще мають забрати сьогодні. Так що є надія, що заберуть і вже буду я спокійніша, вільніша і зможу цей вивод, вольєр використовувати для курчат. Ось сюди я вчора перевела оцих курчаток, що були там під лампою, пам'ятаєте? Ось вони менші, ніж оці. Як справи? Вас жарко. Зараз я вам вимкну лампу і відкрию тут те саме. Значить, корм розгребли. Що ви тут робили оце? Бандюкували? Бачите, ці старшенькі. Що мої зайки? Те курчатко голошийке, що й одне там здуріло курча і напало. Ось до воно бігає, бачите ось? Живе із цими курчатками. Ви хочете бігати? Не можна вам бігати. Ну не можна, вчора дощ пройшов. Сира земля. Не можна маленьким, ні. Може, вас сьогодні заберуть і люди вже будуть з вами займатися. Не, мені не шкода, чесно. Я хоча їх дуже люблю і дуже прив'язуюся, і особливо ж це ж гусенята. Але мені не шкода, чесно. Мені, ну, щоб людина собі мала, також розводила. Я ж казала, що буду зразу, ну, що якийсь виводок продам. Мені гроші треба, зараз треба і сіно купувати, і зерно треба буде ось купувати. А скільки зараз грошей е, уходить на стартовий корм, їм же ж треба. Е, потім далі треба буде мені е, купувати е, цю соєву макуху, соняшникову. О, дивись! Кури, а ну вийдіть! Киш! Диви, вже гусенята біжать. Ні-ні-ні-ні. <laughs> Куди? Тікайте. Ті, воно як там завжди. Тому, ну, треба гроші якісь. І, ну, я й не планувала собі багато гусенят, так що хай забирають. Хай забирають, того що для того і вирощується, знаєте, і для себе трохи, і трохи для продажу, щоб можна було щось, якусь копійочку мати. Хоч зараз відкрию оце і продовжимо. Так, відкрила все тут. І зразу, думаю, водичку заміняю, щоб курчаточкам чистенька була. Треба вже їм, до речі, зробити поїлку нормально. Але, думаю, спочатку, напевне, я пропою їх від кокцидіозу. У них уже скоро е, час, коли треба пропоювати їх. Може, вже й потрібно. Ще нема трьох тижнів, ну, наче все добре, але Бог його знає, знаєте. Краще пропоїти. Да, малюки? А ви там не мерзнете? Ай, ті теж вже бігають, радіють.
Ну, все, все, все. Гусенята хочуть виходить. Ну, хай трохи підсохне, сьогодні ще трохи рано їх. Каченятка, вон дивіться, п'ють водичку всі гуртом налила тепленької. Що ти, качунька? Курка вон підкоп робить на той світ. Що ви? Каку... Ка... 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 Качуня мама. Вон, ті вже більшенькі, ті меншенькі. Всі дружненькі. Тікайте. Так, а де я діла переноску? Ага. Так. Та не верещіть, як ви мене дістали своїми криками. О, тут трохи вже й підсохло. Вода, хоч багато дощику було, але е, впиталася швидко. Ти вже тут, моє ти сонце небесне. Ти тут, ти хочеш бути мамою, да? А не будеш мамою? Так. Давайте я зразу, напевне, і квочок зніму. До речі, воно вже нема чого їсти. У качок. Так. Що ти? Ти йдеш, блоха мала? Ти моя хазяйка така. Ти моя така курка. Велика знатна курка. Біжи. Ой, ой, ой. Ти що? Зовсім мало вже лишилося квочечок. Всі вже все зробили. Зараз ось долуплюються оці курчаточка, що. Так, сюди взагалі ми не ліземо, та тут уже нікого нема. Он качка якась знов моститься, напевне, буде нестися. Значить, отут іще мала сидить курочка. Теж на яйцях бентамочки. А ну-ка. Це вони дві одночасно сіли, я двох підсипала. Іди, йди, біжи, давай. Іди, о, о, погнала. Їсти тільки не насипала зараз. Кажу, що ти нас знімаєш, а їсти не насипала. Ось. І отут долуплюють курки курчаток. Давайте зразу водичку. Ой, їсти дам. Курка, що ти? Я знаю, ти мамашка. Ти мамашка. Так. Що у нас тут є дати їм? Гранулку давайте курочкам насипемо. Нате вам гранулку. О, так. Так. Гранулка квочкам. Чуєте, як гусята кричать? Це ж хочуть на вигул так. Це ж ви не думайте, що вони голодні там, чи води в них нема. Це вони хочуть бігати по вулиці. Ну, якщо чесно, гусенятка, то вони вже наче й підрощені. Тікай. Кш-кш-кш. Але боюся я трохи. Після дощу їх випускати. Ой.
Е, ну, тому що сира земля – це сама основна проблема у молодняку. Давай, іди заміниш свою подружку, йди. Заходь, заходь, зараз замінимо квочку. Так, нате. Нате, ідіть їжте. Так, тут є, так. Іди, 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 заміниш. Іди, іди цю, іди заміниш оцю, іди. А ця зараз піде поїсть, поки в неї он до колобки малі є. Дивіться, які колобки налупилися он. Давай, давай, забирай. О, тут якраз долуплюється одне. Воно, дивіться, є одне червоне ще. Давай, йди, йди. А цю ми зараз виженемо. Дивіться, та полізла, ця вилізла. Іди, іди. Біжи, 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 погуляй. Іди, молодець. Все, ти заміниш? Да, дві. Ой, Боже, голошейка вон. Дивіться, яка цікава. Це з мого все господарства. Бородате вон. І це, дивіться, взагалі на кохінхіна схоже, але немає е, мохнатих ніжок. Це якраз виводиться, дивіться. Можемо йому навіть трошки допомогти, воно так відкрити шкаралупу, воно зараз, опа. Опа. Не знаю, яке може голошийка. Ні, якесь просто чорненьке, хай вилазить. А оце я не знаю, зараз я просвічу. А це завмерло. Ну, жалко, ну, що ж ти зробиш? Це викинемо. Так, все, ця курка хай. О, о, вже бої, бої, дивіться. Е, а ну ша! Вже квочка роздає всім. На горіхи. Нам треба бігом бігти, е, робити посилки. О, і тут уже ви... О, ця всіх вилупила. Що ти квакаєш? О, чубатеньке. Потім якесь взагалі на кохінхіна змахує, взагалі дуже сильно. На. От бачите, як кров проявляється, цікаво. Цей з тюбіком. Забирай, забирай дітей, цю зараз ми вже випустимо. А, до речі, цю квочку е- я буду е- продавати разом із курчатами. З виводком. У мене одна жінка хоче придбати, я з нею вже мала справу, я їй колись кроликів продавала, завозила. І вона хоче, е, каже, чи можна було б у вас купити квочку? Мені сподобалося ваше господарство ще з того разу. Кажу, ні, квочку саму я продавати не буду, це дурний тон. Кажу, тільки з курчатами, якщо хочете, в мене були такі вже випадки, коли я з курчатками людям продавала. Вона, та мені курчаток наче не треба, я б хотіла, щоб квочка мені висиділа. Я кажу, вибачайте, в мене є свій принцип, я не продаю. Тим більше вона вже висиділа, срок свій відсиділа. Не хочу, щоб людина ще далі її нагружала і щоб та ще там сиділа на яйцях. Кажу, хочете, пожалуйста, з курчатами забирайте. То сказала, що давайте. Так що ту чорненьку, напевне, я продам.
Ось, все, курчатка вивелися майже всі. Ця чубата сидить на яйцях австралорпа і одне там мішане, до речі, його треба просвітити, мені здається, воно неоплідне. Воно навіть по кольору ось відрізняється. Бачите, оце австралорпа яйця світлі, а оце кремові від, від курочки одної. Да, воно неоплідне, тут нема нічого. Так що ми його зразу і забираємо. Все, лишається тільки, по-моєму, чотирнадцять яєць австралорпа. чотири було неоплідне. Все, це треба забрати буде. І це зварити. Все, погнали. Так, тільки оцю воду треба брудну вилити, щоб вони не пили звідти брудну воду. Диви, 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 вигнала он малу блоху. Ого, поналивала води скільки. Все. Ідіть туди, там вода є у вас. Ідіть пийте там воду. Качки, а ну звалили звідти. Давай, качки, шуруйте. Ідіть, тут кури їдять, ідіть. Кача. Що там, може хто й несеться вже? Чи ніхто не несеться? Ніхто нічого. Все, друзі, ось таке в мене відео. Зараз візьму, тут ще кролям водичку швиденько роздам. І тоді у переноску для малюків. Зараз на дно туди ці яйця покладу, а зверху тоді курчаток. Ось. Да, Жозефін? Що, Жозефінка ти моя? Що? Хочете їсти ще? Давайте я вам дам. Ой, там у нас буяє город після цього дощу. Треба зняти відео. Все ніяк руки, якщо чесно, не доходять. Хочеться все зняти, хочеться все показати, але ну, не вистачає часу, дуже багато всякої роботи. Нате. Зараз треба робити бігом посилки, їхати на вокзал до нас, ну, в центр. Е, завозити на нову пошту. Вон знеслась курочка. Ці сидять воно, мої зайки. Що там, все добре. Сарай ще чистий поки. Все поки зроблено. Так як треба. Все, все, в мене яєць поки хватає. Куди ти полізла? Дивись. Ти чого? М. А ну йди звідти. Дивись. Дурне. Що? Що таке? Джозефіна? Та качка поки тут живе, бігає, відпочиває від качура. Що ви, як справи? Я бігом зараз піду зроблю посилочку. Ці тут бігають. Кохінхіни зараз глянемо. Я вчора, до речі, по-моєму, яйця не забирала. Може, мама забирала. О, що це тут таке? Одне яйце, диви. Лежить ще й не там, де треба, якесь маленьке.
Так, австралорпи що там роблять? Верескуни. А, несеться воно австралорпиха. Мала. Так. Все, гусі, поки не йдемо. Так, свині поки. Диви, лежать так, наче цей. Аж ноги повитягували вон. Тихо, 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 тихо. Все, друзі, пішла робити посилочку. Одну, другу й третю. Михась. Кць-кць-кць-кць-кць. Михась. Михась, ах ти ж. Михась. Сіткою цією перегорожуємо, щоб гусенята не бігли туди, куди їх не просять. Ось. Все ви? Все, все. Я вимикаю світло. Відпочивайте отак на день, трохи вимикаю, щоб вони поспали, щоб швидше набирали масу. Щоб не пригали цілий день, ганяли, а щоб ще й і відпочивали, щоб менше кричали, верещали. Все, друзі, буду зараз робити посилку. Дивіться, який в мене тут календар є за дві тисячі п'ятий рік. Ще, може, хто подумає відео, що це такої давності? Ні-ні-ні. І я дивлюся, що в нас навіть зараз на один день тільки не співпадають числа. Так, а це що у нас? Якщо подивитись по календарю, то на один день. Так, все, друзі, всім дякую за перегляд, всім пока.